Інститут енергозбереження та енергоменеджменту КПІ імені Ігоря Сікорського підтримує флешмоб Push-Up Challenge. Ми завжди підтримували і підтримуємо учасників АТО, які захищають наші східні рубежі. Ми запрошуємо також учасників ветеранів АТО разом з нами захищати енергетичну безпеку України. Запрошуємо учасників АТО закінчити такі дефіцитні спеціальності в нашому інституті, як енергоменеджер, енергоаудит, стати спеціалістами у сфері енергоефективних техніки та технологій, побудови інтелектуальних електроенергетичних систем та мереж. Запрошуємо разом спільними зусиллями підвищити енергетичну ефективність нашої країни. Ну що, розпочнемо? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Запрошуємо факультети ФЕА і ТЕФ нашого університету прийняти участь у флешмобі. Передаємо естафету також іншим університетам України. Слава Україні!